Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». сьомого лютого поточного року російські фашисти обстріляли Київ своїми новими ракетами «Циркон три М двадцять два». Ракета була збита, впала на лівому березі на пішохідну доріжку, правда, пошкодила ще при цьому якийсь там кабель підземний. Ну нічого, перемонтують. Справа в тому, що сучасні зенітно-ракетні комплекси, такі як Patriot, IRIS_T, вони міряють швидкість ракети, яка летить. І виявилось, що швидкість цієї самої ракети «Циркон» була суттєво менша, ніж одна швидкість звуку на кінцевому етапі. Дозвуковий політ був. Знову, певно, дванадцять або тринадцять російських вчених підуть в тюрму за обман Путіна. Так само, як це було з розробниками ікс сорок сім ем два «Кинжал» російської гіперзвукової твердопаливної ракети. Їх посадили за обман. тринадцять чоловік, три з них вже померли в тюрмі, бо старі люди, знаєте, ці всі науковці не витримали тюрми. Їх посадили саме за обман, тому що вони обіцяли, що Іскандер буде летіти швидкістю десять швидкостей звуку, а він літає суттєво менше. То що нам відомо про три М двадцять два «Циркон», яка впала в Києві сьомого числа? Це двоступенева перспективна ракета протикорабельна. Перша ступінь в неї твердопаливна, друга ступінь з гіперзвуковим прямоточним повітряно-реактивним двигуном. Прилетіла ця ракета з Криму. Дальність суттєво більша, ніж одна тисяча кілометрів. Чорноморський флот не має пускових для запуску ракети «Циркон». Вони взагалі стверджують, що «Циркон» можна запускати з усіх пускових три С чотирнадцять, в яких стоять калібри, але це не так. Тому що «Циркон» суттєво більший, майже на два метри довший від е, калібра. І тому без переробки пускової, там в них пускова три М чотирнадцять стоїть, він туди не поміститься. У росіян зараз є тільки один корабель, це адмірал Горшков, але він знаходиться на північному флоті, той, що обладнаний під ракети «Циркон». Звідти вони нас не достануть. Е, відомо, що у них є одна наземна пускова цих самих, із, е, перероблена з Іскандера на базі автомобіля вісім на вісім е, Брянського автозаводу. От судячи, судячи з усього, з тої пускової вони зробили цей один запуск. Які ж тактико-технічні характеристики? Дальність від одної до півтора тисячі кілометрів максимальна, висота до сорока кілометрів, швидкість до дев'яти швидкостей звуку, бойова частина триста-чотириста кілограмів, довжина десять метрів, двигуни. Перша ступінь твердопаливний двигун, друга ступінь це гіперзвуковий прямоточний повітряно-реактивний двигун, паливо це модифікований керосин, двісті літрів там в нього керосину.
В другій ступені. Час прискорення другої ступені, тобто час, коли працюють е, двигун другої ступені, три хвилини. Далі плануючий політ аеробалістичний. Головка самонаведення у, у, у циркона активна радіолокаційна головка самонаведення. Дальність захоплення цілей більше п'ятдесяти кілометрів. Траєкторія висока, в районі цілі низька. Це значить, що е, ну як то вона працює? Це значить, що перша ступінь твердопаливна закидає цю ракету на висоту кілометрів сорок і розганяє її до тих самих дев'яти швидкостей звуку. В цьому немає нічого складного. А от далі вона летить вже в безповітряному, ну, в розрідженому просторі дуже сильно. Е, я мав можливість читати звіти про випробовування типів прямі, таких прямоточних повітряно-реактивних двигунів на великих висотах. Для цього запускали, для цього брали літак Міг двадцять п'ять, в нього взагалі максимальна висота двадцять три кілометри. Але Міг двадцять п'ять в динамічному режимі, тобто десь з висоти десять кілометрів, розганяючись на максимальний, на форсажі, розганяючись, летить під кутом сорок градусів доверху, і він тоді вискакує десь на висоту, на, на, на суттєво більшу висоту, на тридцять кілометрів. У Міг двадцять п'ять виключаються двигуни, бо повітря розріджено, факел тухне, факел двигунів тухне. А потім він піднімається до тридцяти шести кілометрів ще по інерції і потім починає вже падати. Так от запуск повітряних, оцих самих повітряно-реактивних двигунів прямоточних, можливий на висотах суттєво менше двадцять кілометрів. Повітря немає, щоб розпа-, запалити факел. Тому зразу ми можемо сказати, що коли беруть цей циркон, твердопаливна ступінь його викидає, да, вона викидає до сорока кілометрів і дає йому швидкість до дев'яти швидкостей звуку. А далі той циркон летить просто по аеробалістичній кривій, просто по балістичній кривій, можна сказати. І починає знижуватись і падає. На висотах десь порядка двадцяти кілометрів опір дуже сильний повітря для таких швидкостей. І швидкість дуже тормозиться, суттєво тормозиться, зменшується зразу. І ось вже десь там суттєво нижче двадцяти кілометрів запускається тільки е, двигун другої ступені, оцей самий прямоточний, гіперзвуковий, е, повітряно-реактивний двигун. І працює три хвилини. Шановні, ну це не так багато, тому що все одно далі в районі цілі іде вже плануючий політ, тільки е, він має таку високу швидкість. Швидко тормозиться, і як ми бачимо, що, е, що сьомого числа, коли, її, коли цю ракету збили, вона, ця ракета летіла з дозвуковою швидкістю.
Дозвуковою швидкістю. Ну, дійсно, я, як би не було, а е, три хвилини роботи двигуна максимум цього прямоточного реактивного, е, вона не забезпечує, що він летить аж до самої цілі. Е, знову ж, радіолокаційна головка. Активна радіолокаційна головка. Кажуть, що е, по тактико-технічним характеристикам головки Циркона, що вона зможе е, на дальності більш ніж сто кілометрів захоплювати цілі. Це значить, що останні двісті-двісті п'ятдесят секунд польоту е, в районі цілі вже ракета летить з швидкістю, е, летить на висоті сто, сто п'ятдесят, сто, ну двісті метрів. І швидкість неї суттєво менше швидкості звука. Всі новітні зенітно-ракетні комплекси та й С триста таку ціль збивають. Це фактично той же калібр стає. Ракета «Циркон», шановні, це протикорабельна ракета. Вона має активну радіолокаційну головку самонаведення, а ця головка захоплює найбільшу радіолокаційну відмітку. Це житлові будинки, торгові центри і так далі. Там арматури багато, заліза. І це фашизм, це злочин проти людяності запускати протикорабельні ракети е, по місту, наобум, без розбору, куди вона захопить. От захоплює, захоплює якийсь будинок і туди летить. Ну, а за що ж посадять знову нових цих розробників ракети «Онікс»? Ну, за обман. Хоч це і не обман, а це просто така в Росії система доповіді. Взяти, наприклад, «Іскандер». Ну, теж має десять швидкостей звуку. Але коли, тоді, коли його, коли його твердопаливний двигун, він працює менше одної хвилини, він розганяє до великої швидкості і на, на великій висоті, там кілометрів сорок, тридцять-сорок, вона, ця ракета летить. Але ж ніхто не хоче казати, що коли в районі цілі вона знижується, швидкість сильно падає. Дуже на таких швидкостях великий опір повітря. Ну, це погана новина, і тому ніхто не, не доповідає. Кажуть, що розвиває десять швидкостей звуку, так і розвиває. А четвертого травня двадцять третього року, коли Patriot збив ракету «Кинжал» над Києвом, була поміряна швидкість, ну, вони міряють то завжди, просто нам не завжди розказують. Швидкість «Кинжала» була менше трьох швидкостей звуку, а російські розробники кажуть, що в районі цілі мала бути швидкість більше шести швидкостей звуку. От і виходить, що саме за це тринадцять російських видатних цих діячів, що будували «Кинжал», посадили в тюрму. І три з них вже померло. Ну, та сама доля чекає розробників самої новітньої російської ракети «Циркон». І це добре. Ми знову бачимо, що сама нова російська зброя – це туфта, фуфло і мусор. Все буде добре. Ми переможемо. Шановні, є телеграм, кому зручно, дивіться там. Прошу підписуватись, прошу підтримувати нас в приваті Монобанку, заходити на наш Patreon. Користуйтесь кнопкою спонсорства. На цьому я всім дякую. До побачення.